Ви коли-небудь відчували, що в різдвяну ніч і наступного дня саме повітря стає іншим? Це не просто святковий настрій. У цей час відкривається потужний енергетичний портал. Саме в ці години небесна завіса привідкривається, і архангели стають ближчими до нас, ніж будь-коли. Вітаю вас на каналі Енергія Світла. Сьогодні я відкрию вам секрет, як правильно звернутися до архангелів, щоб ваше прохання було почуте і яку молитву варто прочитати в дні Різдва. Перш ніж ми перейдемо до молитви, я хочу розповісти вам про різдвяних архангелів, тих світлих провідників, до яких у різдвяні дні особливо легко звертатися, адже в цей час наші наміри стають чистішими, а серце відкритішим. Їхня енергія допомагає нам зберегти мир у серці, радість у душі та світло в думках. Архангел Уриїл – великий ангел миру. Уриїл має золоте сяйво. Коли перед Різдвом з'являється стрес, тривога або внутрішня напруга, покличте Уриїла. Він огорне вас своєю золотистою енергією, особливо наповнюючи сонячне сплетіння, допомагаючи заспокоїтися, відчути стабільність і глибокий внутрішній мир. Архангел Гавриїл – ангел радості. Енергія Гавриїла – чиста, світла і легка. Вона починає пульсувати всередині вас, пробуджуючи радість і здатність дивитися на події щасливими очима. Ми можемо бачити одну й ту саму ситуацію з різних перспектив, але саме Гавриїл допомагає побачити її з радістю, надією та довірою до життя. До речі, Архангел Гавриїл пов'язаний не лише з благовіщенням, а й з нашими снами в різдвяний тиждень. Архангел Михаїл – захисник і ангел божественної сили. Михаїл – це архангел світла, істини і захисту. У різдвяний період він допомагає відпустити страхи, сумніви та емоційні прив'язаності, які заважають рухатися вперед. Його синьо-біле світло наповнює вас внутрішньою силою, сміливістю та впевненістю, захищаючи ваше енергетичне поле та допомагаючи зберегти чистоту намірів. Архангел Рафаїл – це небесний цілитель. Просіть його про здоров'я для себе та близьких, про вдалі подорожі, а також про зцілення розбитого серця. Його смарагдове світло очищає та зцілює і допомагає в духовному розвитку. Коли ці архангели поруч, мир, радість, захист і зцілення поєднуються в єдиному світловому потоці. І саме зараз найкращий момент для щирого звернення. Ви можете звертатися до архангелів своїми словами від серця. Намір і щирість важливіші за ідеальні формулювання.
А зараз я хочу поділитися з вами різдвяними молитвами до архангелів. Перед тим, як вимовити слова, заспокойте свій розум. Найкращий час, коли ви бачите першу зірку або перед сном у святкову ніч. Але ви можете читати молитви і в інший час протягом різдвяного періоду. Запаліть білу свічку – це колір ангельської чистоти. Закрийте очі і уявіть, як золоте світло огортає вас. Я ділюся з вами двома молитвами, довшою та короткою. Обирайте ту, яка вам відгукується. І, звичайно, ви можете прочитати обидві молитви. Перша молитва. Світлі архангели, вісники божественної волі, у це святе свято Різдва я відкриваю своє серце вашому світлу. Архангеле Гавриїле, принеси добру звістку в мій дім і наповни моє життя радістю. Архангеле Михаїле, захисти мене своїм світлим мечем від усього лихого, видимого й невидимого. Архангеле Рафаїле, подаруй зцілення моїй душі та тілу. Архангеле Уриїле, наповни мою душу миром, заспокой моє серце і принеси гармонію в моє життя та дім. Прошу вашого заступництва та благословення. Нехай здійсниться воля Всесвіту на благо мені та моїм близьким. Дякую. Амінь. Хай буде так. Друга молитва. Світлі архангели, почуйте мій голос у цей святий час. Я, ваше ім'я, відкриваю своє серце для вашої допомоги. Прошу вас, тут вимовте своє прохання своїми словами. Нехай ваше світло направить мене, а ваша любов захистить мій дім. Дякую, хай буде так. Пам'ятайте, архангели допомагають тим, хто вірить і хто готовий приймати допомогу. Напишіть у коментарях «Приймаю допомогу неба», щоб закріпити ваш намір. Нехай це Різдво принесе вам довгоочікуване диво. Діліться цим відео з тими, кому це важливо, і підписуйтесь на наш канал. З Різдвом вас і до нових зустрічей!